Ха! Діло зроблено! Було не так вже і складно.
Нас помітили! Ми під вогнем! Тигр! Прокляття! Він іде слідом! Ворожа артилерія! Маневруйте!
Маневрувати? Маневрувати? У цьому тісному коридорі завширшки півтора чафі? Де мені тут маневрувати?
Дій як можеш!
Відчули цей легенький бриз? Я так точно.
Артилерія! Праворуч!
Мерфі, обережніше, заради Бога! Ми ж на мінному полі!
Господи, Дюбуа, Дюбуа, ти надто переймаєшся. Що такого страшного може статись?
Артилерія! Праворуч!
Може, може, трохи повільніше?
Не можу, професоре. Або повний газ, або повна срака. Прокляття! А ти звідки взявся?
Мінне поле позаду! Мерфі, тисни на газ! Наші хлопці чекають! Гелере, перемикайся на союзну частоту. Виводь мене в ефір.
Так.
Увага всім підрозділам! Це капітан Джек Сміт, друга бронетанкова. Ми наближаємося на М двадцять чотири Чафі з заходу. Не стріляти! Повторюю, не стріляти! Ми маємо терміновий наказ зі штабу третього корпусу. Пароль «Факел». Прийом!